Добрий день, малята! Добрий день, шановні батьки! Вас вітає вихователь дитячого садочка номер 18 «Горобинонька» Наталія Володимирівна. Сьогодні ми з вами поринемо у світ казок. Існує книг багато на землі, вони цікаві, мудрі та повчальні, та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає, дуже вони гарні. Казки – це диво, сповнене краси, поринуть в казку – це ж бо як цікаво. Це справді свято, радість на душі. У казці звірі свою мову знають. Правда, красивий вірш? Так. А для того, щоб нам попасти далі і знайти чарівну торбинку і зібрати її, ми з вами зараз прочитаємо і послухаємо вірш. Хто гарячою водою умивається, називається молодцем. Хто холодною водою умивається, називається сміливцем. А хто не вмивається, ніяк не називається. Ой, як смішно, да, не вмиватися. І так, наше завдання, діти, з вами зібрати чарівну торбинку. Що нам треба в цю торбинку покласти? Молодці! Зубну щітку, зубну пасту, мило і рушничок. Молодці, дітки! У садочку знову свято, чути ваш дитячий сміх. На казковій вікторині я вітаю вас усіх. Ой, набридло на віконці все на сонечко сидіть. Я візьму і покочуся, щоб побачить увесь світ. Дітки, а хто міг покотитися і втекти від баби? Так, молодці, здогадалися, колобок утік. А це що за казка? Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. І тут ви швидко здогадалися, це ж казка про ріпку. Молодці, дітки. Дітки, а скільки ж осіб тягнуло ріпку? Давайте порахуємо. Онука, баба, дід, Мурка. Скільки осіб вийшло? Чотири. Правильно, чотири особи. А це що за казка? Маленьке сіреньке біди наробило, щось біле кругленьке хвостиком розбило. Сумує бабуся і плаче дідусь, а курочка каже: «Я вам золоте принесу». І тут ви здогадалися, молодці, це казочка «Курочка Ряба». Молодці!
Дітки, ми з вами згадали безліч казок. Це і «Колобок, веселий лобок», де герой не сидить на місці. Це і «Ріпка», де дружба, злагодженість робить свої дива. Це казочка «Курочка Ряба», де курочка жаліє дідуся і бабусю, а мишеняті шкода, що хвостом розбив яйце. Так, а давайте зараз трошки потренуємося з вами. Є в нас в роті язичок, він говорить: чок, чок, чок. Давайте разом з вами повторимо. Давайте. Є в нас в роті язичок, він говорить: чок, чок, чок. А давайте ще раз. Є в нас в роті язичок, він говорить: чок, чок, чок. Молодці, дітки, молодці. Дітки, вирівняли свої спинки. Ми зараз з вами трошки потренуємося. Раз, два. Всі присіли. Потім вгору відлетіли. Три, чотири. Нахилились і струмочка гарно умились. П'ять, шість. Всі веселі. Крутимось на каруселі. Сім, вісім. В поїзд сіли, ніжками потупотіли. Молодці, дітки. Дітки, а зараз у нас яка пора року? Осінь, правильно. І ми зараз з вами поринемо до лісу, будемо шукати і збирати гриби. Гриб у лісі заблудився, бо гіллячкою накрився, глянув вліво, глянув вправо і подумав: кепські справи. Та горобчик пролітав, він з гриба гіллячку зняв. Правда, красивий вірш? Так, красивий, про осінню пору. А зараз ми з вами пограємо. Давайте розглянемо ілюстрацію. Що або кого ви бачите? Так, правильно, жук, гусениця, комаха, мураха і метелик. А давайте разом знайдемо тінь для жука, гусениці, комахи, мурашки і метелика. Ось жучок, ось тінь гусениці, ось тінь комахи, ось тінь мурашки, а ось тінь метелика. Діти, які ви в мене молодці, ви так все швидко знайшли, молодці. Ми вже з вами побували в осінньому лісі, знайшли гриб, Але зараз ми з вами послухаємо казку. Казка про неслухняне курчатко. Маленьке курчатко, неслухняне малятко, весь час вередувало, дуже голосно пищало. Воно не слухалось мамусі й тата, пішло без дозволу гуляти, побігло весело стрибати, хробаків смачних шукати. Ішло курчатко і співало, і на хмари споглядало. Раптом перечепилось, у калюжу вмить звалилось, у брудній воді сидить і гірко плаче, голосить. Курка й півень вибігають, малюка свого шукають. Де воно, наше курчатко, наше жовте янголятко? Раптом щось заворушилось, і брудне курча з'явилось. І зраділи мама й тато, почали вони квохтати. Малюка вони відмили і ще трохи посварили, щоб не трапилось біди, без дорослих не ходи. От така казочка у нас. Добра казочка, так. Дітки, а про кого йшло у казці? Молодці, про маму, тата і їхнього курчатко. Молодці, дітки, а чи слухалось курча батьків? Ні, діти, не слухалось курча батьків. А тому, дітки, що курча заблукало і впало у калюжу. Сварили батьки своє курчатко, дітки? Так, трошечки посварили, але порадили батьки своєму курчатку, що без дорослих не ходити. Правильно сказали батьки. Всі разом казки ми згадали і гостям нашим показали. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дякую вам, дітки й дорослі, що ми сьогодні з вами були разом. До побачення, до нових зустрічей. До побачення!